Моя персональна виставка. Із виставок цих одна виставка відбувалася у нас у селі Городському Коростишівського району під час фестивалю «Житичі». Це виставка «Під стріхою». І ще одна виставка у мене відбувалася у училищі будівництва та дизайну. Всі інші чотири виставки відбувалися у мене у цих найгостинніших стінах Житомира. Це стіни нашого, ось, нашої наукової бібліотеки імені Ольжича, залу мистецтва. Треба сказати чесно і відверто, це єдина виставкова площа в місті Житомирі, яка є безкоштовною. Тому ми дякуємо бібліотеці за підтримку народних майстрів. Спасибі велике.
Мгм. Скажіть, будь ласка, що сьогодні представлено, скільки робіт, е, ну, трохи про, про ляльки розкажіть. <laughs>
<laughs> Ну, коли люблять, то не рахують. Виставка, значить, була направлена на те, і мені хотілося представити сьогодні велику кількість різноманітних технологій виготовлення ляльки. Ця конкретна виставка називається «Слов'янська лялька». В ній представлено дуже багато давніх технологій, які не мають національних таких рис, там польська чи українська, чи ще якась, вони слов'янські, бо дуже мають давнє коріння. І е, сьогоднішня виставка трохи не в нестандартних проходить таких рамках, тому що е, я між ляльками розвісила цитати та афоризми різноманітні відомих і маловідомих людей, навіть своїх якихось там знайомих чи друзів, або, може, і гумористів. Тобто різноманітні ці цитати. Думалося так. Приходить на виставку будь-яка людина, яка може і не цікавитися, скажімо, мистецтвом в глибокому розумінні цього слова, або нічого не розумітися на ляльках, але коли вона йде по виставці і читає ці цитати, вона задумається про філософію свого життя. І коли людина задумається про це, то художні твори вже виглядають і сприймаються зовсім інакше. І тому людина вже відкриє якби своє серце, свій розум і свої емоції назустріч сприйняттю якихось інших нюансів цього світу.
Мгм. В чому особливо, ну, для вас особливість ляльки?
Якщо я займаюся звичайними іншими видами мистецтва, наприклад, багатьма видами, і я сьогодні тут представляла деякі зразки декоративно-прикладного мистецтва, то це для мене всього лише творчість. Я просто творю якісь ті чи інші вироби і зразки. Коли ж я виготовляю щось антропоморфне, Це не творчість, це особливий вид магії. Він якби затягує мене. І кожна лялька народжується, яка не зовсім лялька, а трошки начебто як твоя дитина. Тому що ти в неї вклав трошечки своїх емоцій і трошки душі своєї, трошки почуттів своїх, трохи енергії своєї. І коли е, такі ляльки йдуть в люди, то я радію, як мама радіє за дитину свою.
Угу.
Круто.
А такі ляльки, скільки вони коштують? Чи ви їх продаєте? Чи можна взагалі їх продавати?
Е, Значить, е, деяку кількість е, ляльок е, я дарую. Е, Певну кількість ляльок я відправляю на виставки е, і презентації. Час- З частиною ляльок е, я, е, безумовно, е, м, виставляюся на якихось виставках. І є у мене ляльки, які е, я вивожу на фестивалі для продажу. Безумовно, а як же? Е, Тому е, ляльки, які йдуть для продажу, вони мають е, більш е, не художню цінність, я б так сказала, а більше цінність е, ужиткову як оберіг.